двадцять першого травня педагогічний та учнівський колектив загальноосвітньої школи номер дванадцять запросив до себе усіх бажаючих із нагоди Всесвітнього дня культурної різноманітності.
Сьогодні у нас надзвичайний цікавий день і незвичайний день, бо сьогодні двадцять першого травня відзначається Всесвітній день культурного різноманіття. Він е, закликає всіх людей знати свою мову, свою, свій, е, свою мову, свої традиції, вміти працювати на своїй землі. І закликає бути дуже уважним до людей інших національностей. Наша школа має статус російськомовної. В нашій школі навчається дуже багато дітей різних національностей. Це українці, росіяни, чечени, грузини, вірмени, білоруси. Політика нашого закладу е, під таким девизом, що навчайтесь іншого, але й свого ніколи не втрачайте, своєї етнічності. Ви живете в Україні, ви повинні розмовляти українською мовою, знати свої традиції українського народу, але й свої етнічні коріння не забувати, бо це є джерелом е, досвіду, це є джерелом творчості. І це привносить ще і культурний досвід, досвід спілкування, досвід бути мирними і миролюбивими, що в наш час дуже і дуже важливо.
Всі, хто завітав на свято, мали нагоду помилуватись роботами умільців школи. Як хлопці, так і дівчата підготували прекрасні вироби з різних матеріалів та різного призначення.
Представлена виставка поробок дітей, які навчаються в нашій школі. Це і вишиванки, і бісероплетіння, і плетіння з резиночок дуже красивих браслетів, це і поробки з керамічної глини, і з дерева. Наші діти найталановитіші, мабуть, в Лозовій. Ми дуже їми пишаємося.
Також відвідали виставку працівники відділу освіти. За словами Надії Миколаївни, вони були приємно вражені роботами дітей. Оцінили учнівські роботи і запрошені батьки, бабусі і дідусі. Алла Василівна радо поділилась з нами своїми враженнями.
Великолепно. Это талант, талант деток. Это ихнее, знаете, вдохновение. Ну, вообще, это очень прекрасно. Побольше таких бы праздников.
Окрім виставки робіт, була підготовлена концертна програма за участю учнів школи, яка також не залишила байдужими присутніх. Своїми виступами діти ще раз довели свою талановитість та оригінальність.
І сьогодні звіт творчих дітей, які вміють і співати, розповідати вірші. Сьогодні Будуть лунати вірші і на російській мові, і на українській мові. Є в нас грузини, які розповідатимуть вірші на грузинській мові, є білоруси. Ми закликаємо і батьків, і наших дітей розкривати свої таланти. Адже це досвід, який пригодиться дитині в майбутньому. І набувати досвіду спілкування з людьми, які мають і інше, іншу національність, і інші, можливо, і традиції. Але ми одна родина, ми любимо один одного і хочемо, щоб наші були самі найкращі, щоб їм поталанило в житті, щоб був мир, і щоб вони тільки посміхалися і розкривали талант, а ніколи щоб не плакали.
Хлопці з п'ятого Б класу, скориставшись нагодою, з радістю розповіли нам про свою школу. Можна навіть сказати, провели для нас миттєву екскурсію, після якої жоден не заблукає у коридорах школи.
В нашей школе есть актов, актовый зал, и он находится рядом с столовой, такой большой. А внизу находится физкультура.
И труды внизу находятся, уроки.
Мне, ага. Мне, находится, мне больше всего нравится вот там площадка на улице.
Там физкультура второй.
Спортивная площадка, всякие снаряды там.
На втором этаже у нас английский, французский, украинская мова. На третьем история и русский язык и литература.
В нашей школе, ну, самые лучшие учителя, они нас обучают хорошо. Дают э, очень полезные знания, чтобы мы поступили, ну, в высшее учебное заведение.
Мы, мы по математике научились изучать проценты и среднее арифметическое.
Мы научились говорить по-французски.
По русскому
Немного.
какие-то слова выучили по-английскому.
И э, научились многим предметам, как нужно правильно жить.
А
По-английски, по-английски вы, по-английски выучили э, много времена, теперь можно говорить в разных формах времени.
Наша школа лучшая!
Дуже популярне на сьогоднішній день захоплення обрала Соня. Як же з'явилось таке хобі в її житті і що дає таке захоплення?
Я плету браслеты. Смотрела в интернете и... или как плетут одноклассницы.
И как тебе это увлечение, что он тебе дает?
Но оно мне нравится, и я в свободное время ним занимаюсь.
Всесвітній день культурної різноманітності – це можливість глибше усвідомити цінності культурного розмаїття. Учні та вчителі загальноосвітньої школи номер дванадцять яскраво та барвисто представили його на святі і вкотре довели відмінність і особливість української культури.